Страна ю ей – проросійське скандальне інтернет-видання, яке займається антиукраїнською та проросійською діяльністю на території України. Все це можна прочитати з відкритих доступів на улюблених для вас сайтах, на давно відомих. Але мені ця ситуація стала цікавою після того, коли почали, почали випускати багато е, інтернет-видань, пабліків, журналістів про те, що Страна ю ей досі в Україні. Хоча я був впевнений на вісімсот відсотків, що вони всі разом двадцять четвертого лютого і знялися туди на територію болот. Бо це просто, ну, за, этой, за Панченка разом, за Ківою. Ні. Прикиньте, ні. Поїхали далі. Зацікавився? Давайте дивитися цей сюр.
Как ты считаешь, кто на фотографии?
Военный.
А как зовут военного?
Гагарин.
Хтось, хто дуже полюбляє читати Страну ю ей, може зауважити і знає там хронологію цих відео, публікацій. Це ж було знято ще до повномасштабного вторгнення. Гаразд, поїхали прямо перед повномасштабним вторгненням за два дні.
Отказываетесь, тогда мы можем принять другую программу. А какую вы почувствуете? четыре часа утра двадцать второго февраля. Я бы хотел, чтобы двадцать второй год был бы годом мирным, но я люблю правду. Вот семьдесят пять лет говорю правду. Это будет год не мирный. Это будет год, когда, наконец, Россия станет снова великой страной, и все должны заткнуться и уважать нашу страну.
Журналісти та редактори Страни ю ей не бояться, е, приміняти сарказм або висказувати свою точку зору з приводу якоїсь ситуації. Е, тобто нема такого, що вони просто цитують когось. Коли вони цитують і їм щось не подобається, вони на це вказують, що це чи брехня, чи херня.
Казалось бы, Украина – это житница! Тут едешь по любой дороге, справа поле, слева поле, везде колосится, и ты думаешь, ну, наверное, хлеб в этой стране точно будет дешевый. А нет. Батон киевский нарезанный стоит двадцать четыре гривны семьдесят копеек. В России аналог можно купить в переводе на украинскую гривну за одиннадцать гривен двенадцать копеек. То есть в Украине хлеб стоит в два раза дороже.
В ситуації з Жириновським такого нема. Странно, дивно. Давайте ще подивимося за кілька тижнів до повномасштабного вторгнення публікація Страни ю ей.
Заявил, что мне один пункт не нравится из этих Минских соглашений. Но нравится, не нравится, терпи, моя красавица, надо исполнять.
В висказуваннях ворога вбивці Путіна ви побачили сарказм? Ні. Страна ю ей додала ще йомко висказався і без своїх улюблених оцих кавичок, коли вони ставлять, що типа це інший подтекст.
Ех, странно. Давайте дивитись далі, що публікується під час війни.
После того, как Владимир Путин опубликовал статью на тему единства русских и украинцев, мы решили спросить у киевлян, а считают ли они русских и украинцев одним народом? Привет всем, меня зовут Антонина Белоглазова. Поехали! Скажите, пожалуйста, считаете ли вы русских и украинцев одним народом?
Конечно, один народ. Да, это один народ.
Почему вы так считаете?
Ой, почему? Славяне все один народ.
Славяне всі один народ публікують вони, е, бачили, шість днів тому. Це не на їх основній сторінці, але кажуть, що саме страна ю ей полюбляє використовувати оці от TikTok-фейки і робити сторінки, які на російську аудиторію, поокремо на українську аудиторію е, орієнтовані. І оце, кажуть, один з них шість днів тому. Давайте такі подумаємо, ну типа, ну жінка ж це сказала, вони просто опублікували. А давайте подивимось реакцію тієї журналістки, яка брала коментар у цієї жінки в Києві, нібито.
Славяне все один народ. Нас делают врагами просто. А мы ведемся.
Но вы не повелись, я так смотрю.
Нет.
Но вы не повелись, я так смотрю.
Нет, не ведусь. Нет.
А что общего, что объединяет?
Культура прежде всего. Культура. Даже язык.
В своїх відео, в своїх розслідуваннях я намагаюся розжувати і довести фактажем все так, щоб наймощніший навіть скептик зрозумів, що це є правда. Тому я додам ще далі вам е, безліч вирізок, цитат е, з страни ю ей і їх там політика України, джерел. І покажу вам, хто їх любить цитувати.
Ну що, сподобалось вам? І це от малесенький відсоток від того, що я додав, бо якщо б додавав, це було б відео на годину. Це раз. По-друге, як вам цитати Соловйова, як вам те, що Соловйов їх цитує, підкажіть. Пропагандисти руські, те, що вони нічого не кажуть в сторону Кремля, Росії. Да, звісно, там перефарбованість оця от, перемальованість існує, що от ми незалежні журналісти. Ну, кому ж ви трусите? Все ж там сквозь строк видно. Коротше, Ігор Гужва, я вам ще пояснив, це головний редактор. Зараз він в Відні. В Відні він, знаєте, в кого переховується? От, додаю. І такі думаєте, ну, відвалив. Але ж в нас є ще Свєта Крюкова, і в нас є Даніла Фльоша, і ще деякі персони.
То есть я работаю, в, представляю проект «Страна.юа» как руководитель.
Так, з Гужвою ми розібралися, да? Так бистренько, але розібралися, що він знаходиться у Портнова, це е, зам Льовочкіна, е, голови адміністрації <clears throat> президента, втікача, зрадника Януковича. Ну, типу, <laughs> до кого ще б він міг поїхати? До речі, кажуть, що Портнов доволі зараз впливова персона в українській політиці, взагалі в Україні, через Олега Татарова. Ну, зараз не про них. А, і залишається в нас хто? Залишається в нас Свєта Крюкова, да? І от вся катка. От, от, до речі, вона, я додаю. І вона в Києві. І вона в Києві. А чого так, ви скажете? Давайте розбиратись далі. Зараз ви побачили публікацію Романа Сініцина. Це волонтер, і зараз, якщо не помиляюся, він захищає Україну в лавах З С У. Колись він робив петицію, яка набрала потрібні двадцять п'ять тисяч голосів. Ер Ен Бе О заблокувала діяльність цього ЗМІ. Але як залишився YouTube в них, Страна.юа, і як ходять вони спокійно собі по Києву, зараз представники цього медіа, проросійського максимально, ви вже, да, я думаю, не потрібно, да, пояснювати, а так і ходять. Чому? Я вважаю, що все ж таки із-за тих проросійських кураторів, які дозволяють собі е, захищати Гужву зараз, і кінтів цих кураторів тут, всередині України. Що робити? Треба робити, як от Карась зробив колись з Гужвою.
Що з Майдана їде, знімає тітушню, яку ти захищав, яка ваша страна долбана висвітлила всюди. Я тебе б'ю, то що ти гніда і падаль. Фу, блядь, тварь. Ували отсюда, сепарська мразь.
Якщо ви дивилися це в Інстаграмі, дивитесь це відео, то не побачили цей смачний плювок, бо Інстаграм дуже лояльна платформа. Просто знаєте, там Карась смачно так плюнув в обличчя Ігорю Гужві, головному редактору «Страна точка ю а». Якщо на інших платформах, да, кайфово, да? Плювочок такий у нас смачний. Поїхали. Світлана, ця Крюкова, досі бере інтерв'ю у українських політиків. От додаю. А Р Н Б О і С Б У не хочуть вводити персональних санкцій. Чому? Складуйте вже самі докупи. Я вам інформацію всю надав. Я вважаю, що це мега пиздець. Такого не може бути. І давайте розповсюдимо це відео і давайте закидаємо просто Службу безпеки і Р Н Б О цим матеріалом і пояснимо, що ми не лохи жрать оцю херню. Якщо хтось за якісь там руські рублі порішав, щоб до них санкції не вводили, то так не вийде з нами. Дякую. Слава Україні!